Наталя Гуменюк з нами на зв'язку, полковник і начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Дякую, що знайшли час і можливість. Давайте, можливо, спершу поговоримо про поточну ситуацію, як минула доба в зоні вашої відповідальності.
Доба пройшла досить неспокійно. Ворог продовжує тероризувати як мирне населення прифронтових територій, так і намагається розкидати свої крила на більш далеку дистанцію, на прилеглі території до тих областей, що називаємо прифронтовими. Зокрема, Миколаївщина сьогодні вночі була під ударом дронами, і не вдалося нам, на жаль, уникнути влучань. Відбулось влучання і вибор об'єкта абсолютно очевидний, зрозумілий. Ворог намагається поцілити у все, що нагадує йому хоч якісь склади або ангари. Так постраждав будівельний супермаркет, відповідно, легкозаймисті і горючі матеріали спричинили те, що пожежа була дуже потужною, великою, площа понад 600 квадратних метрів, і гасили вогнеборці її довго. Охоронець об'єкта отримав важке поранення і знаходиться в реанімації. Те, що ворог також влучив і в сільськогосподарське підприємство, яке теж має на своїй території відповідні ангари, свідчить і про те, що наміри припинити роботу того самого навігаційного коридору, який функціонує, і довіра світова до України тримається, у ворога теж продовжує бути в його планах. Також бачимо активність дуже високу по загальному вздовж лінії фронту застосуванню дронів всіх модифікацій – FPV, ланцетів, інших будь-яких моделей для скидання розколкових боєприпасів. Такі скидання, до речі, спричинили і смерть одного ж з мешканців Херсонщини, і поранення іншого. Понад 40 нарахували ми ударних дронів такого типу і півтора десятки тих, що скидали боєприпаси. Що стосується ситуації на лівому березі, там ворог не припиняє штурмів, намагається їх нарощувати. Цієї доби їх було півтори десятки, 15 штурмів ми нарахували, успіху вони не мали, наважились окупанти застосувати важку бронетехніку, зокрема танк, який і був знищений під час одного з таких просувань.
Ви сказали, пані Наталю, що наважилися застосувати танк. Тобто до цього давненько були такі спроби. Чи правильно я вас зрозуміла?
Так, довготривалий час взагалі була заборона на використання бронетехніки, використовувались виключно піхотні групи, 10-15 людей, які просувалися в бік наших позицій, і штурми відбувались суто стрілецькими боями.
Угу.
Через це у окупантів виникає багато суперечок, багато внутрішнього розладу через те, що вони дійсно вимагають від командування підтримки бронетехнікою, як це за класикою тактики дій, а командування, вочевидь, економить техніку і не надає її.
Пані Наталю, ну а реакція, отака ось активність, так, можливо, вона буде з часом посилюватися. Це реакція на певні дії наших підрозділів, мається на увазі?
Вони не припиняють виконання давно поставленої задачі вибити нас з плацдарму лівого берега.
Угу.
І ця робота в них йде вже досить довгий тривалий час. Вони сподіваються, що вона буде результативною. Поки що перевага все одно залишається за нами, саме через те, що ми залишаємось на своїх позиціях, продовжуємо роботи з розширення плацдарму. Вони не так легко даються, як того хотілося б, з розумінням, що ворога на лівому березі забагато, їх є можливість підсилюватись, і незважаючи на те, що вони не використовують техніку, вона в них в наявності, чого не скажеш про наші підрозділи.
Угу. Ви день тому говорили про те, що ми розширюємо плацдарми на лівому березі Дніпра, мається на увазі. Ця робота, я розумію, що ви не все можете говорити, ця робота станом на зараз, так, на сьогодні вона продовжується?
Робота не припиняється ані на хвилину. Треба усвідомлювати, що дійсно лінія фронту на цій ділянці місцевості дуже гнучка, і кожного разу, коли ворог вдається до якихось потужних штурмів, не виключено, що може бути переміщення підрозділів з ефектом зменшення територій, які залишаються за нами. Насправді цього не відбувається, тому що ми займаємо ті позиції, які дозволяють зберігати життя людей. Але далі продовжуємо бойову роботу і знов, завдаючи втрат ворогу, повертаємось на ті території, які вдалося відбити.
Пані Наталю, яка ситуація зараз у Чорному морі? Хочемо теж почути ситуацію.
В Чорному морі ворог продовжує тримати корабельне угруповання в кількості від 5 до 7 одиниць.
Угу.
Вони постійно маневрують і курсують між місцем несення служби і базою новоросійською. Тримаються вони дійсно на максимальному віддаленні від контрольованого Україною берега. Це переважно рейд Новоросійського порту і той самий район більш східніший, ближче до тої бази. В зв'язку з чим бачимо і спостерігаємо, що активність ракетоносіїв зараз трошки зменшилась, залишили на чергуванні один підводний ракетоносій, це 4 ракети типу «Калібр» готові до застосування, але з огляду на аналіз попередніх днів можемо говорити, що ще два ракетоносії надводних і підводний один готові до застосування і вже виходили на злагодженість дій, одночасно фактично в морі перебували, що може свідчити і про підготовку до масованої атаки.
Угу. Ну і, вочевидь, кількість шахедів, так, які запускаються останнім часом з різних напрямків, теж може свідчити про підготовку росіян до масштабного удару.
Зокрема, аналіз сьогоднішньої нічної траєкторії руху безпілотних ударних апаратів, які летіли з заходом з акваторії Чорного моря через Одещину і далі спрямовані були на північно-східні напрями України, це може говорити про те, що вони розвідували готовність систем протиповітряної оборони, намагалися їх виснажити і перевірити маршрути для майбутніх ударів.
Отже ж, ну, подивимось, як воно буде. Тим часом Центр національного спротиву повідомляє про те, що окупанти начебто отримали зараз вказівку посилювати контррозвідувальні заходи на адмінмежі окупованого Кримського півострова і Херсонської області. І там начебто особливу увагу вони хочуть приділяти захисту автомобільного і залізничного мостів між Чонгарським і Кримським півостровами. Що вам відомо, власне, про ось ці дії окупантів і чи дійсно вони мають такі вказівки, чи бачите ви якийсь рух?
Так, ми бачимо посилення там контрольних заходів, і це пов'язано, зокрема, з тим, що вони довго намагалися підлатати те, що було пошкоджено на цих маршрутах логістичних. Вони розуміють, що вогневий контроль, який ми намагаємось встановити над трасою М-17 в районі Армянська, він неминучий і він буде тільки щільніше з кожним днем фактично. Отже, вишукують альтернативні способи підтягування резервів, але розуміють, що мости пошкоджені були і навантаження з великою технікою, з боєприпасами і з озброєнням навряд чи їм буде можливо. В той же час розуміють, що це вразливі об'єкти, які можуть бути повторно пошкоджені.
Пані Наталія, скажіть, будь ласка, з приводу літака, так, який окупанти втратили, Су маю на увазі 24-й. У нас часто такі випадки стаються, чи це для нас як подія, як ви поясните?
Ну, звісно, збиття кожного літака – це велика подія і вдача, і кропітка робота, зокрема, комплексний такий підхід до оцінки цієї події можна зробити.
Угу.
Але в будь-якому випадку це послаблення потужностей ворога в повітрі, а саме в повітрі ворог має перевагу.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на тимчасово окупованій частині Херсонської області? Там же вибори в них, оце все має якось воно відбуватися, якісь підготовки. От з того, що я бачила там по Маріуполю, там звозять вже туди і пропагандистів, значить, ну, починають вони наганяти ситуацію, там Путін наш цар і так далі. Яка ситуація в Херсонській області? Що вам відомо?
Так, робота ведеться комплексно, дійсно на всіх напрямках тимчасово окупованих територій ворог посилює насильницьку паспортизацію, вони продовжують просувати максимальне створення штучного електорату для майбутніх виборів. Також під виглядом перевірки документів продовжується і прихована мобілізація. Ворог продовжує збирати чоловіків призивного віку, обертаючи їх насильно в російське громадянство. Під час перетину будь-якого блокпосту вилучається той паспорт, що був, і замінюється на російський негайно, і автоматично заноситься людина в базу мобілізаційного ресурсу. Переходить в поповнення рядів загону територіальної оборони, звідки потім поповнює підрозділи на лінії бойового зіткнення. Все це продовжується довготривалий час, і робота ведеться дійсно на всіх напрямках. Також продовжуються маневри ворогом силами та засобами у пошуках розташувань місць базування своїх за прикриттям місцевим населенням. Тобто ситуація загальна більш-менш стала, відбуваються звичні вже для життя в окупації процеси, і вони всі свідчать про дійсну підготовку до виборів і розуміння ворогом, що треба використовувати можливості зараз, бо завтра їх може не бути.
Угу. Пані Наталю, ми часто в наших ефірах говоримо про Харків і про наміри Путіна зайти в це місто і так далі. А з приводу Херсону, там окупанти теж говорять про те, що там ми повернемося обов'язково в Херсон, ось дочекайтесь там, це буде скоро.
Вони намагаються просувати ці наративи, і крім того, що перехоплюють і заповнюють радіоефір, зокрема своїми потужними передатчиками, відповідними програмами і проголошенням майбутніх планів на повернення в Херсон, вони також намагаються нищити вишки стільникового зв'язку протягом минулого тижня.
Угу.
Це була така прям зосереджена їхня робота, проглядалася фактично в кожному артилерійському обстрілі і дроновому ударі. Намагаються позбавити людей комунікації і доступу до достовірних джерел, але ми продовжуємо свої інформаційні кампанії, які спрямовані на обізнаність місцевого населення, як правого, так і лівого берега. Люди отримують достовірну інформацію, розуміються на тому, що ворог не може, не здатен перетнути річку Дніпро, тому що дуже щільний контрбатарейний вогонь, і висадитись на правому, вищому за лівий березі їм також не вдасться, то навіть просто тому, що наші спостережні пункти на декілька метрів вище за їхні, і ми бачимо, що відбувається заздалегідь.
Угу. Почули. Дякую вам. Наталія Гуменюк, полковник і начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.